Після зволожуючого тоніка я наносю на свою шкіру гель «Сяюча шкіра». Дівчата, вона настільки класна, я вам зараз покажу її такий склад. Це також гелева основа, яка вирівнює тон шкіри, робить шкіру більше сяючою, пружною, гладенькою, робить її м'якенькою, тобто повертає вам молодість і сяяння вашої шкіри. А ще дуже класна вона тим, що містить екстракти 5 азіатських рослин, серед яких є солодка, містить інкапсульовані такі пептиди, які доносять всі вітаміни, всі антиоксиданти, які містить цей гель, до самих глибоких шарів шкіри. І ми з вами маємо супер сяючу шкіру, яка дуже гарно омолоджується, вирівнюється тон шкіри, також відбілюються такі, знаєте, більш помітні пігментні плями, вони більше висвітлюються, і ви досить класний такий маєте результат.